Ранок добрий всім. Ранок надії триває. Хочемо поділитися новим рецептиком для вас, але хочемо перед цим нагадати, що попереду на нас чекають цікаві розмови. І навіть сьогодні у нас буде лунати музика прекрасна. Сьогодні у нас в студії буде Діна Шальпук, яка поділиться своєю авторською піснею про нашу неньку Україну. Тож дочекайтеся обов'язково, дуже скоро будемо мати цю розмову. Також будемо спілкуватися з е, шефом, так, з шефом, який нам розкаже, як готувати на кухні дешево, а також корисно і всілякі якісь, можливо, нам такі фішки розкаже, так, про те, як вести себе на кухні. Але зараз готуємо кабачки з сиром, те, що є в кожному магазині. Для цього нам знадобиться два кабачки, ось я їх вже розрізала на такі половинки, триста тридцять грамів кисломолочного сиру, сто грамів моцарели, ось у нас є сіль і перець до смаку, хочете якісь, можливо, приправки, все в ваших руках. Беремо кабачки, розрізаємо навпіл і зараз спробуємо трішечки вийняти з них серединку, щоб, так би мовити, наповнити сиром. От бачите, якраз у нас є така частинка, де є насіння, яку можна легко вийняти. Ваню, ти як?
Е, а що я?
Ти любиш кабачки?
Я люблю кабачки, е, особливо я люблю просто от підсмажені кабачки або е, кабачкові оладки.
О, я теж люблю кабачковий оладки.
Знаєте, взагалі так цікаво, що в контексті того, що ми матимемо розмову безпосередньо про те, як недо-, як недорого готувати смачні страви, і тут у нас кабачки, які коштують не мало, не багато.
Готуємо ми, так? Ну, як, як і все зараз, Вань.
Е, так. Ну, але просто це ж не сезонний зараз овоч, і тому, власне, я думаю, що він, можливо, не всім буде по кишеням, і ще і сир, і кисломолочний, і щось там ще в нас.
Ну, скоро з'явиться, а люди вже будуть мати рецепт.
Ну так, ну, це просто, знаєте, така <laughs> трішки іронія. От колись у нас були дуже-дуже давно вранку рецепти, там топ десять рецептів там, з буряка, бо буряк був дуже-дуже дешевий, ну він, в принципі, недорогий продукт, і там просто десяток різних страв, які можна приготувати на основі буряка, і він же ще дуже корисний, і недорогий, і виходить і смачний. То подивимося, які сьогодні лайфхаки нам розкаже шеф-кухар мій, а як сказати тезка тільки по прізвищу?
От я знаю, що однофамілець, але фамілія – це ж не українське слово.
Однофамілець. Це ж не українське слово. Напишіть нам в коментарях, як назвати людину, яка з тобою одного прізвища, але ви не родичі. Бо сьогодні у нас буде якраз людина з таким прізвищем, як у мене, Олександр Ярош, шеф-кухар, буде у нас.
Будеш знайомитися
Так, мені завжди дуже цікаво ознайомитися з людьми, е, ну, які щось мають спільне зі мною. І я, до речі, особисто знайомий тільки з однією людиною, е, яка носить таке саме прізвище.
з твоїм братом?
Та ні, на щастя, <laughs> ну, ми родичі ж, так, а то людина вже мені не...
Так. Друзі, ви нам там писали на стосовно Лускунчика, е, е, що це балет, так, е, Чайковського, е, чому його, е, заборонили. Ну, напевно, друзі, тому що треба своє, е, відшукувати в своїй культурі, в українськ-, е, українських композиторів знати. От ви, до прикладу, знаєте прекрасну музику Станковича, чи прекрасну, е, музику Шамо, українські композитори, так, е, чи, можливо, е, прекрасну, просто неймовірну, е, музику Лесі Дичко. Тобто ми знаємо інших, але не знаємо своє. І зараз в такий час, коли Україна проживає дуже складні часи, то українці максимально хочуть, звичайно, що відсторонитися від того, що, е, з цієї сторони ворога, так, і навіть і музика, і мистецтво теж під тим, е, під тою парасолькою, можна сказати, тому що, е, м, так, музика тут не при чому, музика сама в собі не несе чогось поганого, і сенс так цієї, е, цього балету, так, Лускунчик також, але все-таки треба почитати про композитора, так, яких цінностей він притримувався, що, е, він ніс. Тому що в той час, мені здається, е, не було митців поза політикою. Ми знаємо, що у-, українці, е, багато українців, ті, тих, хто в мистецтві, просто втрачали життя через те, що вони були українці і, і писали українські твори, українську музику, і через це були репресовані, і не тільки.
Угу. Угу. Ну так. От, власне, продовжує наша глядачка або глядач писати, що не можна все заборонити, це большевики так робили. Ну, власне, різниця в чому? Більшовики то прийшли на українську землю і почали забороняти все українське, тобто те, що було наше творіння, вони все забороняли. І виходить, що історія нам показує, що або українських митців крали, ну, тобто українські твори, якісь картини, от те, що зараз там в Петриківці або в Ермітажі, там же ну, десятки, сотні творів українських митців, яких собі присвоїла Росія, Російська імперія, Радянський Союз, і вважають тепер, що це там, наприклад, там, той самий Рєпін, да, і так далі, ем, що це російські митці, хоча це українські митці.
Так, так, так. Угу. Так.
Тобто або таким чином е, робилося, або просто знищувалось українське, щоб не було, щоб не існувало українського е, нічого, ні музики, е, ні картин, ні якихось інших творів. Ну і дійсно те, про що Каріна згадала, дуже багато було репресованих, дуже багато було цвіту української нації, який було просто знищено в прямому сенсі. От згадайте просто Володимира Івасюка, відомого автора «Червоної рути». На хвилиночку, йому було такі тридцять років, коли його КГБісти Просто повісили в лісі, і це підставили як самогубство. А скільки таких було? І, звісно, що, ну, ми можемо говорити, що мистецтво там поза якоюсь політикою, поза ще якихось речей. Але питання того, що зараз ідеологічно нам важливо підтримати українське, це, це я думаю, виправдовує те, що забороняється натомість російське.
Так, ну натомість ми бачимо, що, наприклад, в Національній опері України замість Лускунчика ставлять інші балети. Звичайно, теж не українських композиторів, але а, ми бачимо, що ми йдемо в сторону як от, а, заміна вулиць, назв вулиць, так, у нас ми хочемо відсторонитися від того всього. Не знаємо, як майбутнє покоління будуть також формувати нашу культуру. Е, мені здається, що було би добре, знаєш, сюди, можливо, ще якихось прованських трав чи щось таке. Ти не проти?
Можна, все за смак. Я абсолютно не проти.
Зараз я їх знайду.
Чесничку. Я можу вам розказати, друзі, взагалі про те, як отримувати максимальну кількість вітамінів із овочей.
У нас тут є.
Ось, до прикладу, перша порада – це з'їдати лише дві овочеві страви по двісті грамів на день. Не так багато, але дуже, ну, багато користі буде саме від такої кількості спожитих страв із овочами. Серед усіх продуктів, які ми їмо протягом дня, дві третини має складати рослинна їжа. Це злаки, бобові, овочі, фрукти, ягоди. І якщо злакові та бобові – це позасезонні продукти, так, то овочі, фрукти і ягоди мають, власне, сезонність. Саме зараз, от, власне, ми маємо такі великі ціни на такі продукти, але скоро, коли буде вже пізня весна і почнуться у нас перші там врожаї редиски, умовно, там, знаєте, якихось ягід, малина, полуниця вже з'являться в наших магазинах за більш-менш доступною ціною, а не так, як зараз там полуниця по триста гривень за кілограм, то треба користуватися цим. І, власне, якщо збільшити споживання найрізноманітніших овочів до норми чотириста-п'ятсот грамів на день, тобто ми казали, дві порції по двісті грамів, це якраз ось десь чотириста-п'ятсот грамів на день, то ви отримуєте найкориснішу для вашого здоров'я е, звичку, яка точно, за що вам організм скаже точно дякую. Овочі – це джерело мінералів, води, там також міститься калій, кальцій, натрій, магній і багато інших елементів, які надходять до нашого організму у великій кількості саме з овочами. Ці елементи важливі для перебігу всіх обмінних, обмінних процесів в організмі.
Необхідні для нормальної роботи серцево-судинної, травної та нервової систем. Вони регулюють водний баланс, і якщо в організмі здорової людини надходить достатня кількість калію і води, то зайва рідина не буде утримуватися в організмі. І, власне, буде менше інтоксикації якоїсь, ну, тому що чим довше у нас в організмі те, що е, ну, вже застаріле, так, не оновлюється, тим для нашого організму гірше. Овочі допомагають звільнити організм від токсинів. І вони дають не лише ситість, бо їмо ми, в принципі, достатньо овочів. Так? Ми допомагаємо роботі кишківника, підтримуємо мікрофлору, звільняємося від продуктів обміну речовин, токсичних сполук, а це сприяє зниженню рівня холестерину і нормалізації нашої ваги. І тоді зовсім не потрібно витрачати гроші на аптечні добавки там, з клітковиною, якісь натуральні продукти. І ну, те, що може нам потім вдарити по кишені дуже сильно. Бо мені здається, що якщо ми харчуємось правильно, то нам не потрібно буде ніяких добавок.
Так, трішки чесничку я сюди <laughs> додала.
Ось. Трішечки, там три чи скільки зубчиків, два зубчики часнику.
Два зубчики. Ну, просто багато сиру. Мені здається, що сир просто ідеально кисломолочний поєднується трішечки з чесничком, трішечки з такими, я додала італійські трави, звичайно, якась приправка, і там було ще у нас орегано. І зараз це все я змішаю, буду фарширувати е, наші кабаки. До речі, вже сезон черемхи, черемша, чи як вона правильно називається? Черем...
Черемшина – це не те саме.
Це ось така, наче чесничок такий зелененький. І ми також скоро поділимося з вами рецептиком таким. Тож ви слідкуйте за ранком надії, бо ми тут для вас готуємо все.
Каріна вже фарширує наші кабачки.
Вибач, я перервала твою лекцію про овочі.
А, та нічого особливого. Я думаю, що, в принципі, це все е, всім зрозумілі істини. Просто хочеться це все нагадати.
Зрозумілі, але так.
Ем, взагалі, от, знаєте, багато кажуть ем, дієтологів, от ми, якщо ви дивились вже «Ранок надії» е, всі ці роки, е, то ви чули точно про те, що е, радять поєднувати багато кольорів овочей, тобто, щоб це були і червоні якісь овочі, і зелені, і інших кольорів. Так? Три кольори, кажуть, треба мати на своїй е, тарілці. Е, і ось, що цікаво, що овочі – це джерело вітамінів і е, хлорофілу. Наприклад, один болгарський перець е, містить декілька добових доз вітаміну С, а в одній середній морквині вміст бета-каротину вдвічі перевищує добову потребу. От уявляєте, морквина. Скільки там коштує та морквина, а скільки користі в ній е, ми маємо. Всі зелені овочі містять хлорофіл, Функції його різноманітні. Наприклад, він знижує активність канцерогенів і сприятливо впливає на підтримку кількості червоних кров'яних тілець, які важливі під час лікування анемії. Ось така велика користь, просто здавалося від того, що нам, на перший погляд, здається, немає значення. Ну, яке значення там має колір?
Ні, ну нам ж легше, звичайно, піти до аптеки і витратити там за, за декілька пачок пігулок тисячу гривень, але, а овочі не їсти. От таке нам а, просто сьогодні, як це сказати, не можу думати. <laughs> Не можу думати і готувати.
<laughs> Бо коли готую, да? <laughs>
Так, знаєш, ну, е, треба задуматись, так? Бо часом ми е, не задумуємося над тим, що, що в нас на тарілці, воно е, просто впливає на наше самопочуття, на наше здоров'я.
Ну так.
Тобто ви думаєте, ой, втратила здоров'я там з роками. От воно, подивіться на свій сніданок, так? Що ви сьогодні, як ви сьогодні дбаєте про своє тіло? Це ж велика відповідальність від, е, також перед Богом за е, той ресурс, який він нам дає.
Ну так.
Це наше здоров'я.
Мені здається, що багато е, цих проблем ми маємо саме через е, з, в, якісь викривлені харчові звички і харчові смаки, тому що ми звикли до всього приправленого, до всього смаженого, жирного, і нам не приносить задоволення просто вживати свіжі овочі е, вже так, як це могло би бути. Але якщо себе потрошку привчати і зменшувати кількість спецій, солі, то повірте, вам з часом, на початку я погоджуюся сто відсотків, мені самому було, от Каріна вже хоче показати, да.
Так, я вже показую, як я їх просто переношу до духовки.
Відправляю в духовку, дивись обережно, не будь як Даша, не опеч, не попечись.
Вони такі гарні. Даша бере, знаєш, рукавичку.
Так, та я ж був тоді.
Ой, тут треба обрізати нам кінчик, бо не влізає. Бере рукавичку а, а однією рукою, а, а іншою, де якраз не потрібно, то і попеклась.
Так, і попеклася, бідна. Е, так, то е, я якраз про те, що е, ну дійсно на початку здається, що воно все не смачне, е, але ти таки, ну, змушуєш себе потрошку їсти, а з часом я зараз не уявляю свого сніданку без е, зелені якоїсь, там салат рукола, шпинат, е, просто як ніби чогось не вистачає.
Молодець. Так, двадцять хвилин, сто вісімдесят градусів. Слідкуємо, як воно готується. Скоро поділимося новинами, але перед цим даємо вам надихнутися нашою рубрикою «Мотивація». І запам'ятайте, про що говорив Іван, тому що він продовжить після рубрики.
Думаєш? <laughs> Ну хто знає, дивимось рубрику.
Ну і наостанок, друзі, дегустуємо наші кабачки. Подивіться, які вони вийшли, гарненько запеклися, м'якесенькі. Ваню, оце я тобі дістала, до речі, виделку.
<laughs> Дякую.
А ми як будеш їсти виделкою, подивіться, гарно.
Я буду їсти виделку.
Куштуємо, я думаю, що теж гарно. Не знаю, Ваня, я знаю, що не дуже любить все, що з, з сиром, але так і буде.
Так, трошечки воно ще гаряче, мені здається.
Угу.
Ну, да, я заберу сир і буду їсти кабачок.
Дуже смачно, мені подобається. Чесничок додає м, смаку, сир гарненько запікся. Ну і до нашого столу, як додаток, чому ви ні, запрошуємо вас готувати також. І нехай на вашому столі буде різноманіття та натхнення.
Хочемо вам розказати, що сьогодні в ефірі телеканалу «Надія», окрім «Ранку надії», ви можете спостерігати програму «Духовний фронт» у прямому етері о сімнадцятій тридцять, о дев'ятнадцятій «Ісус. Єдина надія», програма Олександра Буйона, і о дев'ятнадцятій тридцять «Медлекторій». Сьогодні тема буде печія, що її викликає, чого не їсти для того, щоб її не було.
Ну і, друзі, завтра чекаємо вас. До нас прийде реабілітолог, який тут просто покаже нам, як взагалі бути з нашою спиною, розкаже, чому шкідливий сидячий спосіб життя, про біль в попереку, як його позбутися, також поговоримо. І буде в нас також флеболог, який розкаже про атеросклероз. Тож долучайтесь до завтрашнього етеру і залишаємо для вас натхнення з Біблії. Книга Якова, п'ятий розділ, сімнадцятий, сьомий вірш. Отже, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранній та пізній дощ. Терпіння вам, Божих благословень. Ми чекаємо на явлення Христа і проживаємо свої дні тепер разом з Богом. Тож нехай Господь сьогодні буде з вашими серцями. До завтра!
До зустрічі!